Програма «Тема дня» на Українському радіо Дніпро.
Вітаємо усіх, хто зараз слухає Українське радіо Дніпра. В ефірі програма «Тема дня», в студії ведуча Світлана Угнівенко. Три райони області сьогодні вночі зазнали ворожих атак – Нікопольський, Криворізький та Синельниківський. Російські війська били з «Торнадо-С», «Градів», «Ураганів», важкої артилерії. Детальніше розповідає представник Де Ес Ен Ес в області Сергій Ковтонюк.
Всю сьогоднішню ніч ворог гатив по Синельниківському, Нікопольському та Криворізькому районах нашої області, бив градами, ураганами, важкою артилерією та «Торнадо-С». Від обстрілів цієї ночі у нас потерпали шість громад. У Нікопольському районі від російських снарядів страждали Червоногригорівська, Мирівська, Нікопольська та Марганецька громади. З людей, на щастя, ніхто не постраждав. У Червоногригорівській громаді через обстріли сталася пожежа у господарчій споруді. Вогонь приборкали шістнадцять рятувальників та три одиниці пожежно-рятувальної техніки. Снарядами знищено два приватні будинки, понівечені до десяти помешкань та сім господарчих споруд. Також автівка, газопровід та електромережа. У Нікополі снаряди вцілили в автозаправку, магазин та автобус. У Синельниківському районі рятувальники наразі продовжують обстеження території та зараз з'ясовують масштаби руйнувань. В Зеленодольській громаді Криворізького району у нас понівечено спортзал місцевого ліцею. Після вчорашньої ракетної атаки у Кривому Розі все ще залишається без світла чотири тисячі родин, в Мирівській громаді триста п'ятдесят родин. Аварійні бригади продовжують роботу по відновленню електропостачання.
Це був представник Де Ес Ен Ес в області Сергій Ковтонюк. Він розповів про нічні обстріли Дніпропетровської області. Вчора на Дніпропетровщину російські війська випустили вісімнадцять ракет. Четверо людей загинули, дев'ятнадцятеро поранені. За чотири години тривоги та масованої атаки окупанти били по мирних кварталах, цивільній інфраструктурі та звичайним людям. Російські війська били по Дніпровському, Кам'янському, Нікопольському та Криворізькому районах. Влучили по критичній та цивільній інфраструктурі, житлових кварталах, транспортних зупинках, понівечені багатоповерхівки у Дніпрі. На всіх місцях прильотів працюють рятувальники та аварійні служби. Масштаби руйнувань з'ясовуються. За допомогою до лікарів звернулося двадцять три людини з Дніпра. Вони знаходяться в різних лікарнях, в залежності від поранення, ступеня тяжкості. Четверо з людей тяжкі, дев'ятеро середньої тяжкості. Це травми черепно-мозгові, травми грудної клітини і черевної порожнини. Про це повідомляє Департамент охорони здоров'я. Говорить заступник директора Департаменту охорони здоров'я Дніпропетровської обласної військової адміністрації Олексій Григорук.
До Центру екстреної медичної допомоги звернулося двадцять три людини. На жаль, В трьох із них констатована біологічна смерть на місці. Інші люди знаходяться в різних лікарнях міста Дніпра і в лікарні імені Мечникова. Це залежить від ступені тяжкості, які отримали люди постраждалі. Ступень тяжкості в чотирьох осіб важка, в дев'яти осіб середнього ступеня тяжкості, інші травми. Пацієнти знаходяться в лікарнях в основному з черепно-мозковою травмою, з травмою грудної клітини і черевної порожнини. В більшій ступені, да, це осколкові поранення, більше всього поранення склом. Тобто різані, рублені рани, проникаючі рани грудної клітини і черевної порожнини. Є люди, які відмовилися від госпіталізації, це забії грудної клітини, забії кінцівок, є і перелами кінцівок, але вони відмовилися, це п'ятеро людей відмовилися від госпіталізації. Це цивільні, мирні мешканці нашого улюбленого міста, які підверглися жорстокому терористичному нападу російських ракет.
На сьогодні у Дніпрі відновили контактну мережу та дорожнє покриття на вулиці, куди влучила російська ракета. Рух вулицею відкрито. Про це повідомив заступник керівника Офісу президента Кирило Тимошенко. У Дніпрі затримали двох чоловіків, які можуть бути причетними до вибухів. Було встановлено, що чоловік зняв момент влучення ракети у будівлю, а потім приблизно через три години повернувся на місце події, щоб зняти наслідки обстрілу. Крім цього, поліцейські Дніпра отримали повідомлення про чоловіка, що робив фото іншого об'єкту критичної інфраструктури у місті. Про ситуацію на Криворізькому напрямку та про вчорашню ракетну атаку розповів начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул.
Ми з вами і весь світ ще раз побачили, що маємо справу з країною-терористом. Окупанти випустили по Україні вісімдесят чотири крилатих ракети. Били спеціально по об'єктах цивільної інфраструктури для того, щоб залишити мирні міста та їхніх мешканців, тобто нас, без світла та води. Також били по мирним людям, які просто їхали на роботу. Наше П П О, за даними Генштабу Зе Се У, у першій половині дня збило сорок три ракети, а також тринадцять із двадцяти чотирьох дронів «Камікадзе». Але частина ракет та дронів потрапила по об'єктам інфраструктури та цивільним об'єктам у багатьох областях України. На жаль, ракетної атаки зазнала і Дніпропетровська область, в тому числі і наш Кривий Ріг. По нашій області ворог випустив вісімнадцять ракет, п'ять з яких збили наші сили П П О. Серйозні руйнування у Дніпрі, четверо людей загинуло та дев'ятнадцять поранено. У Кривому Розі внаслідок ракетного удару по об'єкту енергетичної інфраструктури було порушено електро- та водопостачання Тернівського та частково Покровського районів. Усього по Кривому Рогу було випущено три ракети. Одну збило П П О, дві влучили. Руйнування серйозні. Слава Богу, обійшлось без втрат. Ввечері ворог вдарив по Кривому Рогу дронами «Камікадзе». Знову цілилися в об'єкт інфраструктури. Два дрони «Камікадзе» «Шахід сто тридцять шість» були збиті нашими силами П П О, один влучив. Люди не постраждали. Відразу після ранкової ракетної атаки військовою адміністрацією міста було проведено в дію план ліквідації аварії. Ми наперед відпрацьовували відповідні алгоритми дій для ліквідації наслідків, задіяні всі необхідні служби міста. Для мешканців Тернівського та Покровського районів, чиї будинки залишилися без води внаслідок завданого окупантами ракетного удару, було організовано підвезення води автоцистернами. Воно розпочалось вже з чотирнадцятої тридцяти о сімнадцятій тридцять. Завдяки оперативно проведеним роботам водопостачання було де за рахунок підключення електромереж, де за рахунок роботи насосних станцій на генераторах відновлено. До речі, привіт деяким чорноротим депутаткам міської ради, які були проти закупівлі генераторів. Тобто було відновлено на сто відсотків. І вода почала подаватися до будинків мешканців. До дев'ятнадцятої тридцяти було відновлено енергопостачання вісімдесят п'ять відсотків знеструмлених об'єктів. Враховуючи масштаби руйнування і складність відновлювальних робіт, я не називатиму точні години відновлення подачі електрики на всі адреси, що залишились. Ми докладаємо максимум зусиль, щоб це сталося якнайшвидше. Прошу дотримуватися витримки та спокою. Одразу після ракетного удару чітко спрацювала резервна система електроживлення лікарень, яку ми підготували заздалегідь. Було включено резервні генератори, всі лікарні були забезпечені електропостачанням у необхідному обсязі. В тому числі там, де хлопці поранені, лежали на спеціальних електроприборах на кислороді. Великою проблемою та великим викликом було те, що на момент удару під землею, у підземних гірничих виробках, баштових копрах та шахтних галереях було вісімсот п'ятдесят чотири шахтарі у чотирьох шахтах. Закінчується складна рятувальна операція з використанням контргрузів, противаг, ручних лебідок для порятунку людей. Одночасно вирішувались питання з повітрям, їжею, теплими речами, багатьом іншим. Що робити, знаємо, робота йде нормально. Слава криворізьким шахтарям та гірничо-рятувальникам. Ліквідація цієї аварії ще раз показала, як важливо мати план ліквідації аварії та проводити тренування. Ми проводили, тому зараз є результат. Додому повертаються батьки та сини живими та здоровими. Шановні криворіжці, також дуже важливим є те, про що я зараз скажу. Це стосується всіх мешканців міста, промислових підприємств та підприємців. Необхідно зменшити споживання електроенергії.
Особливо до двадцять другої нуль нуль. Все енергоємне обладнання та побутові прилади мають бути вимкнені. Кількість міського електротранспорту зараз обмежена. Прошу поставитись з розумінням. Якщо цього не робити, буде відключене від енергопостачання все місто. Зранку електротранспорт працюватиме у нормальному режимі, там, де це буде технічно можливо. Шановні криворіжці та всі, хто знаходиться у нашому місті, загроза ракетних ударів по містах України залишається дуже високою. Без жодних роздумів і застережень дотримуйтесь правил повітряної тривоги. Забирайте дітей з вулиць, всі разом слідуйте в укриття. Залишайтеся там до закінчення тривоги. Бережіть себе та своїх близьких. Знову сьогодні були точкові проблеми з доступом до укриття у багатоквартирних будинках. Юридично квартири приватизовані та є вашою власністю. Також загальною власністю мешканців будинку є дахи, під'їзди та підвали. Тобто ви, шановні мешканці, є співвласниками своїх укриттів. І, як правило, ключі знаходяться в одного з вас, найчастіше у управдома. В ідеальному варіанті організуйте, будь ласка, цілодобове чергування в сховищах, щоб вони були постійно відкриті, якщо ви боїтеся його залишити так, щоб ніхто не заліз. Другий варіант – вимагайте від свого управдома, щоб він відкривав укриття під час тривоги. Це ваш представник, і ви його обирали. Вам його ніхто не призначав. І третє – дзвонить у поліцію. Я ще на початку війни своїм протокольним дорученням доручив контроль над відкритими укриттями поліції. Їхній гарнізон у Кривому Розі понад полутора тисяч осіб. І кожен має виконувати свої обов'язки. Я один не можу бігати по Кривому Рогу, займатися ліквідацією наслідків прильотів і одночасно зрізати замки болгаркою. Але ще раз повторюю, це точкові випадки. Більш-менш все нормально. Але з десяток таких випадків є. Також дуже важливо, не публікуйте відео та фото прильотів та не пишіть ніде місця влучань. Не допомагайте ворогові. Разом із ракетними ударами по містах України ворог продовжує обстрілювати прифронтові громади. У Криворізькому районі окупанти з ураганів обстріляли Зеленодольську громаду. Слава Богу, без втрат. У Нікопольському районі ворог обстріляв три громади – Нікопольську, Червоногригорівську та Мирівську. У Нікополі пошкоджено понад тридцять багатоповерхівок та приватних будинків, лікарня, ліцей та інші об'єкти. Також без втрат. Дорогі земляки, ми бачимо, що ворог в істериці, що він використовує усі подлі прийоми терористів. Але в жодному разі нас не залякати, нас не зламати і нас не зупинити у нашій роботі на перемогу. Незважаючи на ракетні удари, загалом у Кривому Розі ситуація стабільна та перебуває під контролем військової адміністрації та Зе Се У. Стабільно працюють всі органи влади, комунальні підприємства, медичні та соціальні установи.
Наші військові успішно продовжують активні дії. За інформацією оперативного командування «Південь», на нашому напрямку противник змушений зосередитися на обороні та намагається утримати займані рубежі. За добу нашою авіацією та ракетно-артилерійськими підрозділами знищено два ер ес зе ве «Град», чотири танки, десять одиниць автобронетехніки, чотири міномети сто двадцятого калібру. Шановні криворіжці, дякую вам за витримку, працівникам міських служб, насамперед енергетикам та водникам, Де Ес Ен Ес, правоохоронних органів, комунальних підприємств за високий професіоналізм. У мене немає сумнівів, всі разом ми подолаємо будь-які труднощі. Зберігаємо спокій, віримо у наші Збройні сили та нашу перемогу.
Це був начальник військової адміністрації Кривого Рогу Олександр Вілкул. Він розповів про ситуацію на Криворізькому напрямку. На сьогодні у Кривому Розі завершили рятувальну операцію з підйому шахтарів, котрі через знеструмлення міста після ракетних ударів застрягли під землею в чотирьох шахтах. Усіх вісімсот п'ятдесят чотири працівників підняли на поверхню. Про це сьогодні повідомив начальник військової адміністрації Олександр Вілкул. Спільним рішенням обласної військової адміністрації та військового командування запроваджено повну заборону на продаж алкоголю, включаючи пиво, вино та слабоалкогольні напої в роздрібній торгівлі та громадському харчуванні на території Апостолівської, Гречаноподівської, Зеленодольської, Карпівської, Нивотрудівської, Широківської громад Криворізького району та Інгулецькому районі Кривого Рогу з десятого жовтня дві тисячі двадцять другого року. В інших громадах Криворізького району та районах Кривого Рогу продовжує діяти заборона на продаж алкоголю людям у військовій формі. Нагадаю, ви слухаєте програму «Тема дня» на Українському радіо Дніпра. І зараз до інших тем. У застосунку «Дія» з'явився новий сервіс. Відтепер жителі регіону можуть придбати військові облігації. Кошти підуть на підтримку економіки та армії. Всього за декілька хвилин ви можете стати спонсором перемоги. Купуючи облігацію, ви вкладаєте гроші в економіку країни. Через деякий час отримуєте їх з відсотками. Щоб скористатися послугою, оновіть застосунок. Про це повідомив заступник голови Дніпропетровської обласної військової адміністрації Іван Начовний. Він додав, що брати можна з декількох облігацій. Називаються вони на честь тимчасово окупованих територій і відрізняються датою виплат. Придбати облігації в Дії можна в одного із партнерів банків та ліцензованих брокерів. Кошти повертаються на карту «Є підтримка» з доходом від одинадцяти до шістнадцяти відсотків. Термін повернення до півтора року. Вартість однієї облігації від дев'ятисот гривень. Придбати їх можна у необмеженій кількості. Інвестувати кошти можуть повнолітні громадяни України, підприємства, представники бізнесу, іноземні інвестори. Детальніше розповідає фінансовий експерт Кирило Черкашин.
Військові облігації – це зараз, скажімо, такий замінок депозита. Загалом зараз на фоні інфляції, яка наразі дійсно збільшується, депозити, на жаль, також, на відміну від інфляції, депозити не збільшуються. Тому альтернатива з боку держави – це військові облігації. Військові облігації допомагають звичайним громадянам, у яких є кошти, які бажають їх зберегти, і тим самим хоча б на рівень інфляції, то це допомагає людині відчути причетність до того, що вона фінансує країну, а держава зі свого боку бере кошти у громадян і їх вкладає в економіку, а потім повертає з доданою вартістю. Також перевагою є військової облігації те, що на неї не діють податки. Людина отримує прибуток і з неї не вираховують як з депозита, з прибутку на депозит. Пенсійний фонд вісімнадцять відсотків з прибутку та півтора відсотки на військовий збір не відраховують. Наразі найвигіднішим варіантом є короткотермінова військова облігація на два місяці. Зараз її можна придбати навіть через деякі мобільні банкінги. Заходячи до власного мобільного додатку, в розділ «Купівля облігацій», обираєте, скажімо так, ті варіанти, які доступні. Наприклад, я з власного досвіду купив на два місяці. На початку цього місяця купив і двадцять сьомого числа наступного місяця отримую виплату. Одразу виплачується тіло облігації, її вартість та додатково ті відсотки, які нарахувалися. Якщо не помиляюсь, купив за дев'ятсот вісімдесят сім гривень двадцять п'ять копійок, а отримую тисячу гривень за кожну облігацію. Мається на увазі, що за два місяці майже тринадцять гривень прибутку. Для чого це я промовляю? Тому що це допомагає людині відчути себе, що вона є патріотом країни, тому що військові облігації в першу чергу йдуть на підтримку Збройних сил України та супутні витрати, тому що ми розуміємо, що окрім армії також є медицина, яка лікує наших супергероїв, мається на увазі це Збройні сили України. Та також є переселенці, які також підтримують допомогу від держави.
У Дніпрі інспекція з питань праці та зайнятості населення в перші дні повномасштабного вторгнення створила телеграм-канал «Зайнятість Дніпро», за допомогою якого можна знайти роботу. Цей чат-бот орієнтований насамперед на внутрішньо переміщених осіб. Мешканці Дніпра теж можуть знайти роботу через цей канал. Також тут можна заповнити анкети на проходження перекваліфікації та отримати нову професію. За словами начальниці інспекції з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міської ради Тетяни Янушкевич, у телеграм-каналі викладаються як вакансії від роботодавців, так і ті, що від центру зайнятості. За цей час до телеграм-каналу було надано більш ніж двадцять тисяч пропозицій, говорить Тетяна Янушкевич.
З початку військової агресії з метою того, щоб люди, які втратили роботу в нашому місті або прибули до нашого міста в якості внутрішньо переміщених осіб, змогли якнайшвидше відшукати роботу, ми створили телеграм-канал, який називається «Зайнятість Дніпро», і викладали щоденно вакансії на цьому телеграм-каналі, як прямі від роботодавців, так і вакансії, які є в центрі зайнятості в нашому місті і які е, містили дві складові вакансій. Одна – це вакансії для осіб з інвалідністю, а друга категорія вакансій – це вакансії від роботодавців. Це відносно вакансії, які подавав центр зайнятості, ми розміщували щоденно, йшло оновлення в цьому телеграм-каналі. І також окремо ми надали можливість безпосередньо роботодавцям додавати свої пропозиції щодо претендентів, тих осіб, які вони шукають для прийняття себе на роботу, напряму вони підключалися через чат-бот і викладали свої вакансії. Ми можемо сказати, що за весь цей час було надано більш ніж двадцять тисяч вакансій в зазначеному телеграм-каналі. Також дуже швидко деякі вакансії закривалися. Окремі роботодавці нас дзвонили, прохали зняти вакансію з телеграм-каналу, оскільки на одну вакансію на протязі там тридцяти-сорока хвилин дзвонило до двадцяти осіб. Це надало змогу роботодавцям обирати особу, яка найбільш підходить в якості працівника на зазначене підприємство, по-перше, а по-друге, пришвидшило доступ людей, шукачів роботи до інформації, де ж цю роботу знайти. Відповідно, зазначалась заробітна плата, яка людей, якщо влаштовувала, то набирали контакт роботодавця, безпосередньо зв'язувалися і далі вже вирішували питання щодо умов праці, обов'язків і таке інше. Також я хочу сказати, що міськрада також не залишилася осторонь від питань зайнятості містян та внутрішньо переміщених осіб. І всі ті вакансії, які були в комунальних підприємствах, в комунальних закладах, в комунальних установах, які підпорядковані Дніпровської міської раді, а також в безпосередньо виконавчому комітеті, в виконавчих органах, департаментах та інших структурних підрозділів також викладалися ці вакансії в зазначеному телеграм-каналі. І завдяки цьому ми можемо сказати про те, що було за даними Центру зайнятості прийнято і оформлено на роботу три тисячі п'ятсот дев'яносто дві особи, це із категорії безробітних. Також за наявною інформацією в інспекції з питань праці та зайнятості населення близько п'яти тисяч осіб було працевлаштовано за рахунок отримання відомості із зазначеного телеграм-каналу безпосередньо напрямую люди звертались до роботодавців. І також я хочу сказати, що Дніпровською міською радою було взято на роботу дев'ятсот двадцять дев'ять осіб, серед яких сто вісімдесят чотири особи – це було особи, які внутрішньо переміщені особи. Тобто близько тисячі осіб Дніпровська міська рада змогла працевлаштувати на комунальних підприємствах, комунальних закладах, комунальних установах, які безпосередньо підпорядковані Дніпровської міської ради.
Також я хочу сказати дуже велику подяку тим роботодавцям, які в, в такий складний час продовжують бізнес, які тримають економічний фронт, є соціально активними і готові і зараз приймати людей на роботу. Тому я дуже прошу соціально активний бізнес, підключайтесь до, в разі пошуку працівників, підключайтесь на наш канал, надавайте ці вакансії. Це зовсім безкоштовно і безпосередньо люди, які є підписчиками цього каналу, вони шукають роботу, вони безпосередньо будуть звертатись на вас. Тобто наша місія інспекції з питань праці – це підготувати площадку, на якій відбувається ознайомлення потенційних працівників, шукачів роботи з тими, яка робота в місті є, і роботодавців, які працівники є, і можливість запропонувати свою вакансію для дуже широкого кола глядачів. Тому дякую всім, хто допомагає і тримає економічний фронт.
Це була начальниця інспекції з питань праці та зайнятості населення Дніпровської міської ради Тетяна Янушкевич. Вона розповіла, що мешканці Дніпра можуть знайти роботу через телеграм-канал «Зайнятість Дніпро». Це була програма «Тема дня». До ефіру її підготували ведуча Світлана Огнівенко та звукорежисер Олександр Сохач. На все добре вам.
Програма «Тема дня» на українському радіо Дніпро.